Водохреще, хрещення Господнє або ж Богоявлення відзначають українці 6 січня. Це останнє зі свят різдвяного циклу.
Декілька років назад перейшли вже на новий календар, новоюліанський, і тому разом із всім вселенським, скажімо так, християнством, тобто весь католицький світ і більша частина християнського православного світу святкує саме 6 січня.
За словами священнослужителя Свято-Михайлівського кафедрального собору, цього року освячувати воду до храму прийшло більше житомирян, ніж минулого.
Багато ще, звичайно, людей переходять до цього календаря. Дуже, звичайно, особливо старшим людям перезвичити себе, бо все було колись 19-го або 7 січня було Різдво. Треба ще декілька років, мені здається, щоб люди остаточно зрозуміли і з часом воно все для людини стане привичним.
За повір'ями, у день Водохреща та напередодні вода стає святою і має цілющі властивості. Нею можна вилікуватись від хвороб, тому її зберігають увесь рік і вона не псується.
Освячення домів, вживання, освячення, хрещення дітей ось сьогоднішній день. Ось. Тобто для любої духовної потреби. Буває, я знаю таких багато людей, що п'ють тільки свячену воду цілий рік, тому набирають у великій кількості. А взагалі свячена водичка як засіб відігнання всякого зла повинна бути в кожному християнському домі.
У народі існувало чимало прикмет, пов'язаних з водохрещем. Якщо цього дня ясна й холодна погода, на посушливе літо, похмура й сніжна, на рясний урожай. Під час освячення води йде сніг, добре роїтимуться бджоли і колоситиметься хліб. Якщо ніч зоряна, вродять горіхи та ягоди. У давнину після свята розпочинався новий весільний сезон, який тривав до Великого посту.
Святкування, в першу чергу, це духовно радіти в тому, що прийшов Господь, прийшов, приніс нам оце велике свято Богоявлення, хрещення, через яке ми спасаємось. Ну і, звичайно, а відзначання ми кожне свято, кожен день відзначаємо як свій день народження. Тому мені здається, що воно не сильно відрізняється одне від одного, тільки те, що кожна людина по-своєму розуміє це слово, поняття святкування.
Освячену воду можна набрати сьогодні та завтра у Свято-Михайлівському кафедральному соборі.
Ми ще вчора святили водичку, вчора було так як свято на вечір'я, свято Богоявлення. І дуже багато людей відрізняють водичку вчорашню від сьогоднішньої. Насправді водичка одинакова. Що вчора, що сьогодні вона освячується за одинаковим чином і дія її, благодать одинакова.
Артем Сидорчук, Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.